Всім привіт! Це друга частина нашої з вами гри. Де проти мене ось б'ється зараз Італія. Мені ну це дуже сильно не подобається, бо Італія сильна, а я ні. Висадка, висадка, в мене що? В мене нема порту, де в мене є порт? О, будуємо транспортні щити, просто тоннами. В них не вистачає спорядження. Не хватає спорядження означає, що це все, що в них просто немає шансів. Бо нехватка спорядження, ну це просто все, смерть. Ось так. Венну. Потрібно. Треба просто заходити всюди, де ми тільки можемо. З гри. Що тут потрібно ось так зробити, ось так зробити. Більше людей треба, більше людей, більше людей і цю штуку, щоб швидше нас відновилось. Просто потрібно більше. І тут ми не переможемо, хіба що є така штучка. Як я надіюся, що хтось там мені поможе. Дуже сильно надіюся. Але у мене просто немає людей. Все, у мене три дивізії. У мене ніхто не спавниться. Шансів у мене просто немає вже. Ну, шанси так-то є, але вони дуже малі. У мене скоро просто почнуть закінчуватись люди. Почнуть закінчуватись. І що ж. Треба валити, пробувати. Як тільки буду виходити, так буду пробувати. Євро, якщо не розстараюся. Що ж, трошки вигін пішов. Ну, думаю, що так, тому що воно мені дасть жити, в принципі. Загальний тейк на.
Окей, отак. Я, в принципі, відхилений. Зараз буду пробувати ще раз віддавати відпір. Роблю прокачки, роблю кораблі. А, мені кораблі мені не вистачає. Люди, люди, люди. Армія, армія, мені потрібна армія. Армія. Оба, все. Росія починає зараз масивний наступ. Є. Тут йдуть побиття, я відіб'ю, надіюсь, свої минулі території. Ну, Наталя просто не хоче втрачати нічого, але якщо хочуть жити, доведеться. 7 днів потрібно буде, щоб вони могли жити війну, але. Ну, давай. Що вже робити? Давай, давай, один день, один день, один день. Все. Війна. Просто валимо по ним. Хоча ладно, ви тут лишайтесь. Я буду по ним вже валити так. Сюди. Їм давати і щоб вони розуміли, що шансів у них не так і багато вже є на перемогу. Ну, звичайно, я не поверну прямо всі свої території, але я буду старатися повертати все по максимуму. По максимуму. Так, тут у нас вже йде потрошки бої на їхніх територіях, не на наших. Ова, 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 ова. Так, іди сюди, іди сюди. Все, їх вже далі на їхній території просто. Так, окей. У нас немає шансів, просто немає. Я хоч Венецію візьму, а Венеція це вже мені великий плюс. А великий плюс це для мене дуже-дуже навіть добре. Так, у них просто вже немає ні грошей, ні людей, ні вже нічого немає. Я роблю просування. Хоч у мене тут є один корабель, я можу спробувати зробити висадку. Так, іди сюди. Роблю Венецію.
Угу. Там ви вирішили мене взяти. Я вам гарантую, що у вас це не вийде. Хоча вони там мені щось та і зроблять, але я висаджуюсь. Я висадку роблю. А висадка це вже для них дуже сильно погано. Окруження Ромі. Ну, це як так? Ага, я зрозумів. Ви вирішили, що хочете так. Ну, в принципі, у вас там окружено. Так, на лівому кораблі робимо відправку. Угу, наче я зрозумів, що вони хочуть робити. Вони хочуть якимось чудом пробувати мені щось та й зробити. Що ж, корабель звідси я зразу беру і відправляю сюди. Ось тут. Ну, давай, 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 ти звідси йди, йди, йди. Я зайшов в атлас, і у вас не було ніякого вже чисто постачання. Ага. Я думав, що я програю, якщо чесно. Але не вийшло. Але якби не вийшло. О, ну тут ще й Росія висадилась, тобто ми вже шансів просто по нулям. А коли шанси по нулям, ну ви самі розумієте, що довго вони вже не протягнуть так точно. Падіння, так скажемо, Великої Італії. Що її можна назвати великою. Бо шансів ми вже тут немає. Я думаю, що я корабель сюди просто відправлю. Ні, ти тут стій, певно. А я звідси тебе сюди відправлю. Ти не страш? Ага, це не а, це інші Києві. Я б зараз говорю Венецію. Венеція мені, ну, десь дуже, дуже, дуже сильно багато всяких пушок.
Куди він висадився? В Геную, напевно. Геную, Геную. А, я зрозумів, а я їм там вже нічого не зроблю. Прокачка. Так. Ого, я через Росію почав падати. Я вас понял. Або Венецію вільно, так би і зробив. Ром постачання дає. Все, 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 просто падає. Просто беруть і це просто розносять. Все, давайте все більше сюди. Все, висадка пройшла успішно. Вертайся сюди, не знаю. Греція, Союз. А чого ви ні? Ні. Торонто, от сюди. От сюди. Італія вже просто не має шансів ніяких. Ох, хочуть. Дивіться, око грому і все. І це вже їхня смерть. Оба, оба з двох сторін вони вже не витримаються просто. Рано чи пізно. Вони просто здадуться і все. Так, і швидша хілка. Так роблю. Тобто швидше хиляюся. І отак. Я все розумію, але ну, вони просто таким темпом просто там закінчиться ресурс, навіть якщо в них там буде максимальна просто, максимальна кількість всього. От все, про що я просто і казав. Ром, просто все. Переходимо в мої руки. Що там пише великобританець? О, молодці. Дякую. Велика Британія. Мені ми з тобою посилали отак от Венецьк.
Все. Просто Італія не прийняла запрос в альянс і, ну, програла. Ну, навіть якщо я не вернув тут свої території, там Будапешт, ну, все одно просто гляньте, що я тут є. Дивіться, дивіться, тут просто 15-й захист, 3 кораблі і 15 заводів. Ну, це просто. Скільки він сюди грошей вкинув. Це. Тут шостий захист, 3 заводи, ну, просто він гроші вкидав, причому максимально. Бо він не хотів якісь там Боснії і Герцеговині віддавати просто свої території. Він просто тут от Вену злив. І мені здається, він ще тут злив. Ой, ну, і злив ось ще тут багато. Тобто, якби не Велика Британія і не ось Росія, яка тут висадилася, власне, я би забирав тут повністю все. Тобто, і ось це теж. А тут Палмеро і багато ще різних всяких місць з заводами. Ну і мені просто. Що в мене по заводам? 75 заводів. Зі скількох ми починали? Я не пам'ятаю, зі шістьох, здається. Ну, типу, просто. Зараз, якщо сформується так званий СРСР, буде взагалі прекрасно. Тобто, United Kingdom і сюди влізло. І тут все влізло, і сюди влізло, і сюди. Коротше, United Kingdom влізло всюди. Куди тільки можна було. Пхати. Що ж, таке ось вийшло відео. Я надіюсь, вам сподобалося. Ми зробили велике королівство Боснії і Герцеговини. Дякую всім за перегляд. І